Сьогодні, рухаючись на сьогодні 23 лютого, рухаючись за кермом автомобіля Opel Combo, рушаючи на світлофори, які знаходяться по Вітрука,
Яке число сьогодні? Так. Так.
рушаючи на цьому світлофорі, який знаходиться по Вітрука, ззаді мене рухався автомобіль Volkswagen T4.
Яким керував?
Після цього він чуть не вдарився мені, блін, взад машини. Блін. Після чого, блін, він мене обганяє, підрізає, зупиняється, я зупиняюся. Вискакує водитель цього автомобіля. Виходить мій товариш, пасажир.
Вот этот, да?
Водитель хапає його за груди і починає тягати його, блін, там, і угрожати, що, блін, що я капітан міліції, вас тут вплоть до того там і машину заберуть, блін, і права у вас позабирають, і що...
Прізвище не назвав, посвідчення не показав.
Колесник Юрій Юрійович.
Да.
Та ви що, Колесник Юрій Юрійович, капітан міліції, да?
Да. Да.
<clears throat> Так.
Після чого він визвав ГАІ, приїхало ГАІ,
Нагрудними знаками 0453
составили протоколи, повиходили в нього із машини.
і 0126 нагрудні знаки.
Угу.
Вийшли його колеги водія із Volkswagen, які сказали, що за кермом перебував не я, а мій пасажир, що він п'яний, що ми зробимо так, що в нього відберуть права і машину він продасть.
Співробітників ГАІ.
Ну, то есть погрожували йому.
Ну, сама дорожньо-транспортна пригода. Хто порушив правила? Де, що? Стукнули когось, ні?
Нас підрізали.
Сама дорожньо-транспортна пригода заключається абсолютно ні в чому. В тому, що він мене на світлофорі чуть не вдарив задницю, взад машини.
Угу.
І після чого ще обігнав і підрізав, заставивши мене, щоб я зупинився.
Оце і все, да?
Оце і все на цьому.
Протокол склали вже?
Да, склали.
Протокол складений.
А де ті хлопці? Де той міліціонер?
А вони подавали покази, блін, працівникам ГАІ і на цьому поїхали всі.
Угу. То вас затримують чи ні?
Нас на даний момент, блін, не затримали.
Нас не затримують, але склано неправомірні, я рахую.
Ви підписували, ні?
Я нічого не підписував, тому що по закону немає поводу підписувати. Я нічого.
Ну ви пасажир чи ви за рулем були?
Я пасажир.
Ви за рулем були? Ви щось підписали протокол?
Да, я був за... Я абсолютно нічого не підписував.
Він не порушував.
Ніякі зауваження свої не писали, нічого.
Від працівників ГАІ до мене абсолютно ніяких зауважень.
Копію вам дали, ні?
А в чому складається суть протоколу? Що там написали взагалі?
Ну, водій Volkswagen обвиняє в тому мого пасажира, що він був п'яний і що він був за кермом. Що, мол, він, перебуваючи за кермом, зупинився на світлофорі, а водій Volkswagen чуть його не вдарив і на цьому, блін, на цьому все.